У глибині села вирує прадавнє культурне таїнство. Ледь-ледь, але ми ще встигли на збір урожаю. Тут починається шлях кожного кошика. Зрізати лозу господарі стараються до морозів або ж лишають до весни, тоді вона стає природньо білою. Купа секретів і непроста технологія, і кажуть, що її треба варити. Можливо, виростити лозу не так важко, як помідори чи огірки, але от підготувати її і зберігти, щоб із такої палички вийшов кошик, ну дуже важко. Але тут є у кого розпитати про цей процес. Добрий день.
Добрий день.
Бачу, що ви вже готуєте лозу і, певно, будуть гарні кошики.
Будуть кошики гарні, до кондиції їх треба довести. Нарізати лозу спочатку, поварити лозу, варити, щоб з неї шкурка злетіла, бо